Мої вітання, друзі! Рада вас бачити на своєму каналі. Дякую всім, хто заходить на канал, переглядає мої відео, підписується, ставить вподобайки. Сьогодні я готовлю на обід таку добру фаршировану картопельку з підливою. Виходить дуже смачно і ситно. А з квашеними огірочками це дуже-дуже смачно. Що мені для цього потрібно? Тут я маю триста грам фаршу, беру одну цибулинку таку середню і сюди натираю. Ще беру два зубчики чесничка і також сюди натираю. Тепер солю і перчу за смаком. Ще даю перцю чорного. І все гарно виминаю так рукою. Все, тепер фарш відставляю в сторону. Тепер картоплю я її почистила. У мене десь тут кілограм плюс-мінус. І зараз буду робити такі дирочки. Дирочки я роблю ножем, бо в мене спеціальний ніж е, поламався. Тому я роблю таким ножем. Ножем навіть звичайним е, виходить краще, тому що більша дирочка. Так, з двох сторін ось такі дирочки. Ножем навіть краще, тому що піде е, більше фаршу всередину. І так роблю дирочки у всій картоплі. Тепер беру фарш і так фарширую картопельку з двох сторін. Фаршу тут, як бачите, йде багато, тому що дирочки такі е, більшенькі. Все, і ставлю в каструлю. І так фарширую решту картоплі. Тепер роблю заливку. Нарізаю такі дві цибулинки і на сковорідку. Цибуля у мене обсмажується, а я натираю дві такі середні морквинки.
Тепер ще даю моркву сюди до цибулі. Ще трішки підсолюю і підперчую. Так небагато, так чуть-чуть. Все гарно перемішую і хай обсмажується. В тарілку сюди даю дві столові ложки таких повненьких соусу. Перемішую так. Ще сюди вливаю сто п'ятдесят грам вершків. сто п'ятдесят грам двісті, ось так. Також все гарно перемішую. Паприки даю трішки. І підсолюю. Підсолюю, у мене адигейська сіль, тому я даю пів чайної ложечки адигейської солі. Адигейська сіль у мене є на моєму каналі. Ось так. І все гарно перемішую. Можете переглянути відео на каналі, як зробити адигейську сіль в домашніх умовах. І додаю води. Все також гарно перемішую. Води також я дала сто п'ятдесят грам, потім подивлюся, як в каструлі буде. Чи достатньо, чи треба ще долити трішки. Заливка має бути добре так підсолена, тому що картопля все вбере. Цибуля з морквою так підсмажилась трішки, і я вливаю всю поливку сюди.
І так перемішаю і даю, щоб трішки перекипіло. Тепер заливаю картоплю цією поливкою такою. Я ще додала сюди сто п'ятдесят грам води, так, щоб картопля була вся закрита. Додаю сюди ще лавровий лист і горош... перець горошком чорний. Також даю порізану зелень. Все так перемішую і даю, щоб закипіло. Коли закипить, тоді я зменшую вогонь на маленький і ще буду варити сорок-сорок п'ять хвилин. Картопелька у мене варилась сорок хвилин. І ось такий смачненький обід в мене буде. А з квашеними огірочками це просто смакота. Готуйте! Всім мирного нам неба! До наступного відео!